Вітаю вас, церква. Христос народився. Я не просто так почав з такого традиційного вітання сьогодні, тому що ми будемо говорити про традиції, і сьогодні моя проповідь буде не стільки проповідь, скільки як в СРСР була там культ просвітдіяльність. От сьогодні в нас буде культ просвітдіяльність. Діяльність. Ну, я так. І сьогодні <laughs> мені просто смішно, тому що про те, що Петро говорив, в мене, ну, просто навіть перший абзац був про те саме, але я зараз йому буду заперечувати. Так що забудьте все, що вам сказав Петро. Да, я просто сижу і слухаю, як Петро розказує вам про ось цей День Сонця, який відмічався 25 грудня. І я такий: опа, а я зараз от вийду і те, що все Петро скасував, скажу. Ну, насправді, от те, що Петро сказав, це дуже розповсюджена теорія. І сьогодні я буду говорити окремо про міфи, які пов'язані з Різдвом, і про міфи, які пов'язані з Різдвом вже постбіблійних часів. Тому що, ну, Різдво саме як свято, воно започаткувалося, як Петро сказав, перше згадування з 336-го. Скоріш за все, воно було і до цього, але десь з 2 по 3 століття воно започаткувалося. І саме про дату 25 грудня, 25 декабря. Чому саме 25? І <laughs> знову ж таки, це не від Дня Сонця, але зараз я розкажу трішки далі. Насправді ми не знаємо, що якщо Христос родився 25-го, ми не знаємо, якщо він взагалі народився зимою, ми навіть не знаємо, в якому році точно від Різдва Христова Христос народився. Багато людей, що вивчають Біблію, вони схильні до того, що Христос народився в другому році до Різдва Христова. Ось така, можна сказати, цікавий такий факт. І це пов'язано з тим, що ми до кінця не знаємо, в якому році помер цар Ірод, і тому ми не можемо точно сказати, в цьому році народився Христос. Але далі, саме чому ми відмічаємо Різдво 25-го. Насправді є дві теорії і два фестивалі, два свята язичницькі, які приписують, що Різдво саме взяло оці характеристики і просто поставило і стало на їх місце для того, щоб, ну, там, якось поширити свою владу або просто, ну, похрестити людей, але залишити їх, ну, щоб вони відмічали свої, можна сказати, первобуті язичницькі свята. Насправді, от деякі моменти. Сатурналія і ці два свята – це Сатурналія і Сол Інвіктус. І вже, як відмічав Петро, Сол Інвіктус дійсно відмічався 25 грудня. Але перша згадка про Сол Інвіктус, який відмічається 25 грудня, вона записана в 354 році. А перша згадка про Різдво 25 грудня в 336-му. Тому Сол Інвіктус, який відмічався саме в цей день, він трішки пізніший, він десь 20 років від Різдва. І є записи, які відмічають, що саме цей фестиваль сонця, він відмічався взагалі-то в осени. Я вам навіть зараз скажу, вони називають дати 19 серпня або 19 жовтня. Тобто набагато вірогідніше, що навіть це свято Сол Інвіктус було перенесене саме язичниками на дату 25 грудня, щоб вони могли бути в такому, можна сказати, в конкуренції з християнами, які, ну, дуже-дуже, ну, набирали обертів тоді в Римській імперії. Другий фестиваль – це Сатурналія, яка відбувалася зазвичай 17 грудня. І багато людей кажуть, що Різдво – це знову ж таки це паробута Сатурналія, яку Константин взяв і поставив Різдво саме в такий день, для того, щоб люди, ну, вони відмічали, щоб їм легше було перейти. Насправді вони дуже в схожому проміжутку часу вони відбуваються, але Сатурналія не має письмових записів, коли вона доходила до 25-го. Чому? Тому що вона починалася з 17 грудня і йшла в залежності від коли імператор хотів, скільки він хотів дати днів людям на ось ці фестивальні всі, там, ну, на цей фестиваль, він міг дати 2, 3, 4 і доходило до 7 днів в деяких записах. І це випадало на 24. На 25 це ніколи не випадало.
Сатурналія це був фестиваль і на честь Сатурна і на честь, як воно називається? Ну, щоб було більше жатви, тобто такі, ну, в них було багато моментів, і вони там, да. Да, просто язичницький фестиваль. Чому саме 25 грудня? Ця дата пов'язана з повір'ям ранніх християн, що Ісус помер в той самий день, коли він був зачатий. І якщо ми візьмемо традиційну дату, яка вважається з першого-другого сторіччя, 25 марта, це що в нас? Це 25 березня. Якщо ми віднімемо від цієї дати 9 місяців, ну тобто 9 місяців, які там дитина має бути в матері, то ми доходимо до дати 25 грудня. І саме ця дата стала такою, ну, що її вважають датою Різдва Христова. Чи ця дата правильна? Скоріш за все, ні, але тепер ми бачимо мислення, що стоїть за тим, чому ви обрано саме цю дату, 25-го. Далі це більш вже до сучасних традицій Різдва. Ялинка. <laughs> Насправді дуже часто, ну це дуже часто відбувається, що люди почнуть казати, там, наряджати ялинку, хтось прийде, скаже, ага, а оце все це від язичників. Хтось прийде, скаже, ну це не від язичників. Хтось прийде, скаже інше, і інше, і інше. І навіть до правди докопатися, ну, майже неможливо. Ну, от в нас, я думаю, що в нас вирішили трішки ну, грати на безпечній стороні, тому поставили не ялинки, але, ну, такі пірамідки, я не знаю, ну, типу ялинки. Але, ну, далі давайте розберемося, що все ж таки з ялинкою. Чи були використані вічнозелені дерева в язичницьких традиціях? Так, вони були. Чи значить це, що ялинки, які в нас зараз стоять вдома, це язичницькі символи? Ні, не значить. <laughs> І зараз я поясню трішки чому. Практика прикрашання дерев вічнозелених, вона і дійсно була саме в Європі іноді пов'язана з язичницькими ритуалами.
Але саме традиція прикрашання ялинки, як ми її знаємо, вона започаткувалася набагато пізніше. Вона вперше згадана десь в 15 або 16 сторіччі, і згадано, що в Германії люди почали прикрашати оці ялинки і ставити їх у себе вдома. Можна ж, звичайно, провести таку лінію, що Германія, там якісь германські племена, які були там, які були язичниками, вони практикували таку практику. І оця традиція, вона перекочувала в 16 сторіччя. Але якщо ми подивимося, який період пройшов поміж тим, як ця практика була записана і коли закінчилися язичники в Германії, тому що їх просто не стало, тому що поширена християнізація, вона просто охопила весь континент, то ми побачимо, що пройшло багато-багато століть. І найбільш вірогідно, що ялинка пішла насправді від сценок, які гралися 24 грудня, тобто Різдво вже відмічалося багато століть. 24 грудня перед Різдвом була доволі популярною сценка з гріхопадінням, в якій Адам, Єва брали яблуко з дерева і їли його, і показувалася ця історія гріхопадіння, і роз'яснювалося, чому Ісус прийшов у цей світ. Звичайно, так як це була Германія посередині зими, в них, я думаю, що не було іншого вибору, як вибрати вічно зелене дерево. І тому пройшло декілька століть, як люди почали оці вічно зелені дерева ставити собі в хати, прикрашати їх, як колись вони на сценках були прикрашені яблуками. А зараз вони почали прикрашати їх спочатку яблуками, потім орнаментами, а потім вважається, що традиція ставити на ялинки свічки, зараз вже не свічки, а ліхтарики, була започаткована саме Мартіном Лютером. Ось такий екскурс в історію ялинки. Далі ми розберемо Санта-Клауса, Діда Мороза або Святого Миколая. Це такі, принаймні в нашому регіоні, це, в Європі, це найпоширеніші такі дарувателі. І дуже часто вони стають, можна сказати, персоною Різдва. І тоді сьогодні ми розберемося, ким вони є насправді. І насправді для двох з них, навіть не для двох, <laughs> я почну зі Святого Миколая. Святий Миколай – це була реальна особа, це був реальний чоловік, І він був відомий тим, що він був такий, можна сказати, меценат. Він розносив, дарував дітям доволі багато подарунків. І він так залишився в думках людей як такий святий, який приходить і дарує дітям подарунки. З цим все просто. Насправді і для Санта-Клауса Святий Миколай є, можна сказати, еволюцією. Насправді еволюцією еволюції. Чому? Тому що Санта-Клаус, він пішов від, зараз скажу, Сінтерклауса. Сінтерклаус – це, можна сказати, той самий Святий Миколай, але вже на датський лад. І щоправда, що в Данії, не на датський, а на нідерландський. І щоправда, що в Нідерландах він обрів таку, можна сказати, синкретичну особливість, що він переплівся трішки з Одіном, з божеством вже тих народів, і обрівся такою колесницею, яка може літати. А потім оцей Сінтерклаус, датчани, які, не датчани, знову кажу, нідерландці, які переїхали в Нью-Йорк, коли тоді ще називався Новий Амстердам, це вам трішки невелика трівія, вони дуже сумували і вони, почали використовувати оцього персонажа в себе. Потім він став таким популярним персонажем в Нью-Йорку, в усій Америці, а потім він став, можна сказати, рекламним обличчям бренду Coca-Cola. Ось <laughs> така історія Санта-Клауса. З Дідом Морозом трішки по-іншому, в нього немає прямої пов'язаності з Святим Миколаєм. Дід Мороз насправді більш напряму пов'язаний з язичеством. Чому? Тому що Дід Мороз він став еволюцією стародавнього слов'янського духа Морока. І потім він, став таким вже з поганого персонажа добрим персонажем, який приносить подарунки. Так що, насправді, Святий Миколай, можна сказати, це оригінал неперевершений, який, можна, якщо казати дітям, що хтось принесе їм подарки, то краще казати, що Святий Миколай.
І насправді з Різдвом, так як це доволі давнє, давнє свято з 3 століття нашої ери, і навіть до сьогоднішніх днів ми його відмічаємо. Це свято, яке розлетілося по всьому земному шару. Є багато-багато традицій, багато-багато яких країнах. І, звичайно, всі ці традиції, вони десь там і переплітаються з якимись там язичництвом або з такими практиками, які неправильні. Але я думаю, що і це от то саме, що Петро сказав на початку, що ми маємо, немає проблеми в цих навіть практиках, якщо вони колись були язичницькими, якщо ми їх тримаємо на другому місці. А якщо на першому місці в нас є Христос, якщо на першому місці в цей день, хоча він і не був, скоріш за все, народжений в цей день, ми відмічаємо його, ми ставимо його на перше місце і ми згадуємо, що він прийшов сюди, в цей світ, для того, щоб померти за нас, то тоді свято Різдва має сенс. А всі ці інші традиції, ялинки, Діди Морози, Святий Миколай – це в порівнянні з ним ніщо.